Такі рамочки трошки треба дає, точніше, де немає розплоду, треба відібрати, а то маткам немає де сіяти. То є і у відводках, і в хвостах. Ось такий розплід невеликий. Ось такі п'ятаки, і що ж, бачите, розплід на виході. Задача стоїть така: знайти декілька рамок, щоб можна було без розплоду викрутити. От, бачимо, починає бджілка лупитися вже від нової матки. Вон маточка наша.
От дана рамочка без розплоду заберемо і заберемо з тої сторони крайню. Там є невеликий п'ятачок розплоду. Нам потрібно дати для матки засіяти. По нашій схемі ставимо на край кормову, точніше таку з годівницею. Кормів там то немає. Ну і ця крайня рамка. Така кількість розплоду, ну ми його вставимо в іншу сім'ю. Вона така рамочка роздута, ми її заберемо. Ставимо в порядку рамки так, як були, тільки тут, де більш гарний розплід, поставимо ще рамочку під засів. От таку. Це саме відкачував теж, де не було розплоду, де були горбаті, вирівнював. От. І будемо ставити, щоб матка гарно засівала. От такі зараз проводимо роботи. Всім добра.